Вітаю, друзі, четверте листопада. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Зараз дуже короткий огляд найголовніших подій другої половини дня. Низку відео ви вже бачили в мене на каналі, тому можете їх переглянути. Не буду вам поточнювати історію з появою там якихось планів капітуляції, все інше, це все є в попередньому відео, там більш ширше і детально. А нині про найголовніше станом на другу половину сьогоднішнього дня, четвертого листопада. Це дуже важливий день. Завтра в США будуть вибори. І таке враження, що світ нібито завмер в очікуванні результатів, але насправді то не так. Чому? Зараз пояснюю, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте обов'язково це відео своїм знайомим і друзям. Сьогодні Сполучені Штати Америки сказали, що вони зафіксували десять тисяч північно-корейських солдатів у Курській області, і вони можуть вступити в бій найближчими днями. Це заява речника Держдепу США Меттью Міллера. Але реакції більше ніякої нема. Ми бачимо, але нічого не робимо. В той же час Зеленський говорить, що в Курській області вже не десять, а одинадцять тисяч північно-корейських солдатів, і вони продовжують пробувати. А Financial Times сьогодні пише, що Зе Ес У завдали перших ударів по військових ка ен де ер. Наслідків ми не знаємо, нічого більше вони не публікують, але, ймовірніше за все, посилаються на інформацію, яку оприлюднив керівник Центру протидії дезінформації Олександр Коваленко у себе в телеграм-канал ще сьогодні вранці. Але те, що західна преса реагує, то це, друзі, дуже-дуже добре. І сьогодні також у пресі дізналися, що ж отримує взамін Кім Чен Ин за те, що відправляє солдат своїх воювати проти України. Звісно, це гроші і не лише. Кім Чен Ин стає більш самостійним, він уже не купує рис у Китаї, він може його отримати у Росії. Окрім того, північно-корейські солдати будуть воювати в Україні проти нас на стороні Росії не задарма, а за гроші. Вони будуть отримувати по дві тисячі доларів на місяць. Так вважає південно-корейська розвідка, хоча дані дуже суперечливі, зважаючи на те, що середня зарплата у Північній Кореї сягає близько одного долара, то дві тисячі видається якоюсь фантастикою. Я думаю, що швидше за все на руки ніхто ці гроші із цих солдат не отримає. Але те, що їм хоча б дадуть їсти, то дуже добре. Бо Росія буде зараз значно посилювати об'єми, збільшувати їх постачання рису до цієї країни, оскільки ка ен де ер має великі проблеми з урожаєм. Там якось так дивно складається, що ці проблеми постійно у Північній Кореї з цим урожаєм. За даними журналістів, Москва може передати Пхеньяну до шестисот-семисот тисяч тонн рису за рік, хоча раніше вони постачали в межах там п'ятсот-сто тисяч тонн. І справді, на тлі такої дуже глибокої і всеохоплюючої співпраці із Росією Кім Чен Ин стає більш самостійним. Путін приймає очільницю закордонного відомства у себе з візитом. Вона говорить, що війна Росії проти України священна і вони її будуть підтримувати. Пекін в цей час нічого не коментує.
Поширена широко думка про те, що Пхеньян нічого не зробив би без дозволу Сі Цзіньпіна. Я розділяю її, але підтверджень цьому, друзі, я поки що не бачу дуже багато. Ну, принаймні розумію, що Північна Корея дуже закрита країна, публікувати якусь інформацію навряд чи вони будуть, яка б засвідчувала таку співпрацю, але розвідка Південної Кореї нічого з цього приводу не повідомляє. Швидше за все говорить, що дійсно Кім Чен Ин проявляє більшу самостійність. Ну, принаймні, я такі бачу зараз підстави робити висновки, хоча ці речі детально аналізую у себе з колегами на каналі, тому залишайтеся, ви тут ще почуєте багато слушних думок. Тим часом у Фінляндії допустили, що допомогу Україні від Європейського Союзу буде потрібно суттєво збільшувати, особливо після виборів у Сполучених Штатах Америки, незалежно від того, хто там переможе. Чи то Камала Харріс, чи Дональд Трамп. Ми з вами про це говорили вже неодноразово. Як бачите, сьогодні європейські чиновники у Європейському Союзі роблять такі заяви все голосніше. Ця заява пролунала від міністра Фінляндії і наголошую, що нині у Фінляндії проходять артилерійські військові навчання НАТО. Вони розпочинаються сьогодні, точніше розпочалися вже четвертого листопада. В них будуть брати участь п'ять тисяч військовослужбовців зі Сполучених Штатів Америки та ще з двадцяти восьми країн-союзників, партнерів Альянсу. Вони застосують понад сто тридцять різних систем озброєння. Крім Фінляндії, навчання пройдуть також на території Естонії, Німеччини, Польщі та Румунії. Звісно, питання риторичне, що нам від цього, але НАТО демонструє свою готовність відбивати атаку росіян. І окрім того, країни НАТО говорять про те, що Україні треба допомагати більше, щоб нам було чим відбивати саме ворога. Звісно, друзі, рано чи пізно вони долучаться, в тому числі до безпосередньо військових дій в Україні. Я особисто в цьому не маю сумніву. Але це не буде, наприклад, повідомлення про те, що Фінляндія відправила групу військ там, із десяти чи двадцяти бригад чи там батальйонів до України, озброєних і воювати на боці України. Це буде відбуватися дещо в інший спосіб, як то робить, наприклад, уже Чехія. Вона дає офіційно дозвіл громадянам своєї країни воювати в складі Зе Се У на боці Зе Се У проти росіян. Така ж сама сьогодні ініціатива з'явилася вже в публічній площині і в Словаччині. Поки що президент Словаччини Петер Пелегріні відхилив усі прохання громадян країни приєднатись до української армії. І таких прохань було небагато, лише чотири. На перший погляд це може видаватися повною дурнею, але ні, друзі. Я переконаний, що це якраз політична сьогодні дискусія в країнах Є С, щоб вони давали дозвіл публічний своїм громадянам, які хочуть воювати на боці України. Але це не обов'язково можуть бути і просто громадяни, це можуть бути професійні військові, але замасковані під звичайних громадян.
Ситуації будуть дуже різноманітні, але потроху Європа усвідомлює те, що Україні допомагати потрібно, інакше війна прийде на їхню територію. Тому криза, яка сьогодні розгортається в області євроатлантичної співпраці через зміну політики у Сполучених Штатах Америки після виборів, які відбудуться завтра, вона нам суттєво може допомогти. Принаймні вона струсне дуже добре Європу в тому сенсі, аби вони ухвалювали рішення про виділення і більшої допомоги на власну оборонку, і більше допомагали Україні. Це лише початок цієї непростої, складної і тривалої історії. Звісно, питання риторичне у вас постане, я його розділяю. Часу у нас немає, але у нас поки що, друзі, іншого виходу немає. Давайте говорити відверто. Також на території України продовжують добудовувати військові заводи. Німецький оборонний концерн Rheinmetall добудовує другий завод в Україні. Перший завод відкрили вони нещодавно. Кілька днів тому я вам повідомляв цю інформацію. І мова йшла про те, що буде чотири заводи, їх добудують наступного року. Як бачите, швидкість трішки більша, ніж заявляють. Це повідомив сьогодні генсек НАТО Марк Рютте на спільній прес-конференції разом із Олафом Шольцем, канцлером Німеччини. І канцлер Німеччини Олаф Шольц зробив дуже непривабливу заяву для нас, звісно, але реалістичну. Коли його знову запитали про членство України в НАТО, він сказав, НАТО не змінюватиме своєї позиції по відношенню до України стосовно того рішення, яке було ухвалено на Вашингтонському саміті Альянсу у липні цього року. Тобто запрошення Україна отримає, але колись, після війни. Поки що говорити про те, що Україна буде членом Альянсу, не доводиться. І ні Сполучені Штати Америки, ні Німеччина за президентства Джозефа Байдена цього робити не хочуть, але і інші країни, які цьому супротивляться. Та ж сама і Словаччина, рахуйте, ось її позиція, та ж сама Угорщина, як себе буде поводити Туреччина, ми не знаємо у разі початку такого процесу, тому проблем буде чимало. Відтак Європа розуміє, що їхня безпека зараз у їхніх руках. Так само цю позицію підтвердила сьогодні в Україні, перебуваючи з офіційним візитом, міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, яка приїхала, оголосила тут допомогу на двісті мільйонів євро. І також запевнила, що Німеччина була, є і залишатиметься найбільшим поставником Україні фінансів та зброї у Європі. Вона перша, найбільша по об'єму, дійсно так є, друга після Сполучених Штатів Америки, якщо брати світовий вимір, але за двадцять п'ятий рік Німеччина може навіть бути і першою. Німеччина розуміє і усвідомлює свою відповідальність, відповідальність в першу чергу за свою безпеку, друзі, а навіть не за нашу. І тепер на рахунок перемовин, про які багато мовиться у засобах масової інформації. Сьогодні керівник Офісу президента Андрій Єрмак давав інтерв'ю одному з українських видань і сказав про те, що Україна не веде прямих перемовин із Російською Федерацією. Домовленості досягаються лише через окремі угоди за посередництва третіх сторін. Одним із таких посередників уже називають, може бути Катар.
де вже проходили зустрічі із багатьма країнами, нібито прямих зустрічей із росіянами не було, каже Єрмак, досягаються якісь домовленості в рамках окремих кластерів по енергетичній безпеці, гуманітарній, продовольчій, а потім вони пропонуються росіянам, ну і за посередництва того ж самого Катару чи інших країн, Туреччини, Канади, підписуються якісь угоди із росіянами, але не напряму із Україною. Ну, принаймні, поки що підписаних точно нема, але вже така історія була із зерновою угодою, яка підписувалася в Стамбулі. Тому всі публікації в ЗМІ про те, що переговори за посередництва третіх сторін ведуться з Росією, вони фактично підтверджені сьогодні керівником Офісу президента України, але, як він поточнює, це не прямі, а за посередництва. Друзі, на цю хвилину вся інформація, яку я вам хотів повідомити. Коротко сьогодні, а максимально лаконічно. Якщо все вам до вподоби, будь ласка, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, обов'язково поширюйте друзям і наголошую в правому верхньому кутку посилання на відео, де я розповідаю про мирну угоду між Україною та Росією, яку росіяни нам пропонували на другий день після початку широкомасштабного вторгнення. Дуже цікавий матеріал, перегляньте, не пожалкуєте. Всіх люблю, ціную і шаную, не перемикайтеся, все буде Україна!